Важка ніч як і для одеситів, так і для рятувальників. Масована атака ударними безпілотниками. За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніші місця влучання – це дев'ятиповерхівка, там горіли квартири на п'ятому-шостому поверхах одного з під'їздів і зруйновані квартири з п'ятого по восьмий поверхи. Вогнеборці врятували п'ять осіб, ще тридцять три мешканці евакуювали. На місці працюють психологи Де Ес Ен Ес і Національної поліції, надають психологічну допомогу. Також Де Ес Ен Ес розгорнули пункт незламності. Там можна попити чаю, зарядити гаджети, просто пересидіти, там встановлені ліжка. І е, наразі там е, люди літнього віку і діти сплять на цих ліжках. Розбір завалів нам ускладнює той факт, що будівля дуже понівечена і стаються періодично невеликі обвали. А рятувальники працюють на поверхах. Нами встановлено спеціальний сейсмографічний прибор для контролю за рухом конструкції, і який вже попереджав декілька разів про обвали, і ми вчасно встигали виводити наш особовий склад для того, щоб він не постраждав. Також масштабна пожежа була на одеському ринку Привоз, там горіли павільйони, пошкоджені магазини. Достатньо масштабна пожежа, яку рятувальники також ліквідували. Ще, окрім цього, були місця влучань, горіла, горів дах двоповерхового житлового будинку і автозаправна станція.